Народ, всім доброго дня. Сьогодні будемо перевозити кукурузку е, з іншого складу в цей. Там після загрузки трохи залишилося. І тут ось трохи залишилося. То зараз буду загружати в газона і везти сюди. Ну перед цим хочу тут трохи підгорнути, бо кукурузка вже довго лежить, трохи переживаю. Ну вона суха, нічого не буде, я думаю. Можна просто перевернути її трохи, переколотити. А так, трактора вже запустив ось. Зараз буду виїжджати, їхати на той склад. І треба буде ще ще газона завести, поїхати туди, щоб грузити. Вчора плюсова температура у нас була, все розставало, а сьогодні вже сніг. В общем, ставте лайки, підписуйтесь, дивіться далі. Короче, ось я приїхав, став. Ну і нормально. Зараз дивимося, що у нас в цьому складі. Ось у нас ще тут отак кукурузки. Я не знаю, скільки тут її буде. Ну, думаю, що півтора газона. Зараз будемо грузити і побачимо. Пишіть в коментарі е, вашу думку, скільки буде. Ага, сказав, переганяю трактора туди. Забув вже, що мені треба тут підгорнути. Зараз минута діла і все буде зроблено. Підняв я тут пилюки. Ну, трохи тут усе угол цей. Була кукурузка тут, перегорнув туди і вся нормально, хай лежить. І та нормально, просто щоб не цей. Так, їдемо грузить.
Так. Загрузили. Сейчас. Все, дивіться. Так, ресори. Це два плеченька. Газон есть. Там ще трохи залишилось. І все. Все, їдемо вигружатися. Висипаємо. Ще є як, як піднять. Висипаємо. Все, нижнього пішла. Все, виїжджаємо. Я і так в том, біля того складу трохи, коли грузив, розсипав. Треба. Це два мішка можна насобирати. Так.
Бачите, скільки газон хотів вкрасти кукурузки. Щас ще. Ага, брами нема вже. Так. Лючок у нас, дивіться, який саморобний. Опа. Оп. Ще ще штирьок поставлю цей, на всяк случай. Бо батько сказав поставити. Ідемо грузити. Газон бочком заїжджає аж на ура, мені аж нравиться. Все. Грузим. Заводим дракона. Так. Догрузили. Ну, то якраз і два нормальних газона. У нас кузов здоровий. Покидали тут. Треба підмести. Так уже все. Під... Заберемо всю кукурузку, тут підметемо все, щоб все чисто було, ні одної кукурузини. Уберемо всі щити, всі, тент і будемо розгортати соняшник. І все, підмели все. Тут один паразит був. Хотів безплатно покушати, але у нього не вийшло. Ну, два мішка стирив по-любому. Посмертна кара у нього, все, він покойник. Сейчас е, щити. Оп. Ти диви на нього, а?
Піймали вора.
Все, сейчас в цьому попадешся.
Злодії.
Цей теж?
Ага. Воно. Пі. Поміж стовбом бігає. І стіною.
Злодій.
Загрузили так поддончики ці щити. Воно сидить. Побіг. Я тебе не повезу. <laughs> Так, оце так е, щити ось. Їдем. Їдем потихеньку, бо може впасти. Вона шатається. Ось. Приїхав. Воно, дивіться, побігли. Раз норка. Цей другий. Куда ж ви тікаєте всі? Ось. Підмели тут все. Зараз будемо розгортати. Я вже як в танки, нічого не видно. Так. Оце перегорнув сюди, перевіз її.
Така яма получилась. Зараз лопатами трохи попідкидаємо, потім зверху похожу трохи. Бо я, ну, переживаю, щоб вона не спортилась, ну вона нормальна. Влага база була, коли ми її косили. Вона нормальна. І вона з'їжджає, не остається. Все порядок. Так, зараз перегоню трактора туди. І все. Я поїхав в ангар, поставив. Зараз відходить курям чи свиням. На щось піде. Так, ковш чистий. Все, пішов я туди допомагати батькові. Перегорнули, перемішали, щоб все було чітко. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.